Україна нині надає послуги для понад 1 мільйона ветеранів та ветеранок. За прогнозами експертів, їхня чисельність в майбутньому збільшиться до 5 мільйонів. В той час підтримка колишніх військових в суспільстві знижується. Майже половина українців нині сприймають ветеранів як людей з інвалідністю, зазначали учасники публічних консультацій, що відбулися у Верховній Раді.
Наше ключове завдання – створити умови для здобуття економічної незалежності ветеранами і можливості повернутися до цивільного життя. І, мабуть, мій ключовий меседж сьогодні, що при створенні єдиної системи, яка б змогла забезпечити їм доступ до соціальних послуг, медичної допомоги, працевлаштування і психологічної підтримки, це керуватися принципом формування спроможності ветерана, а не залежності.
Наш волонтерський рух є, власне, сьогодні створеною патронатною службою для наших військових. І ми мусимо те, що є унікальним для України, а саме наш волонтерський рух, використати і після того, як ветерани та ветеранки будуть демобілізовані. Саме їх патронат за нашими військовими, а потім і за тими, хто стануть ветеранами та ветеранками, є потенційно тим, що ми мали б використовувати, в тому числі і при патронаті.
Народні депутати, урядовці та експерти в ході відеоконференції вивчали міжнародний досвід щодо функціонування ветеранської служби. Зарубіжні партнери радять розпочинати патронатний супровід ветеранів вже з перших днів мобілізації.
У держави є щонайменше три види фронт-офісу для спілкування з людьми. Це стіл в ЦНАПі, у лікаря первинної допомоги чи в інших структурах. Також це діджиталізований підход, це дія, де є інформація. Але має бути ще опрацьований і такий фронт-офіс, як відвідування наших ветеранів і ветеранок, і в тому числі тоді, коли вони зникають з радарів цивільних служб і публічних органів.
Ветеранські кейси за кордоном – це знову ж таки долучення до спортивних змагань наших ветеранів. Це, як ми знаємо, в Сполучених Штатах друге міністерство по бюджету – це якраз Міністерство ветеранів, тому що воно опікується якби не тільки ветеранами, а й родинами, як запрошує на фестивалі, робить з ветеранів успішних людей в своїй державі.
Реабілітаційний ленд-ліз, а саме якісне відновлення для повернення військових у цивільне життя. Такий досвід радять застосовувати Сполучені Штати. Повноцінна інтеграція ветеранів має бути комплексною і включати в себе набір необхідних послуг. Це медична та психологічна реабілітація, навчання та перекваліфікація військових, а також підтримка бізнесових програм.
Розробляється законопроект про ветеранське підприємництво. Це допомога ветерану після демобілізації і його інтегрування до цивільного життя здобути свою справу, де він не тільки зможе сам заробляти собі кошти, але й зможе долучати своїх побратимів та цивільних громадян до свого бізнесу. Близько 13% захисників України – це бувші керівники підприємств, які або особи, які мали власний бізнес, і вони є відповідальними.
Наданням відповідних послуг для ветеранів буде займатися патронатна служба. Над її створенням нині працюють законодавці разом з урядовцями. Нині на розгляді у Верховній Раді зареєстровано 4 пілотні проекти, що мають створити єдині правила підтримки ветеранів в суспільстві.
Військовий службовець або ветеран повинен отримати однакову допомогу що в Одесі, що в Закарпатті, що в Києві, щоб не було розпорошення будь-якого. Це питання, які пов'язані в різних сферах. Це може бути і медична сфера, це може бути і соціальна сфера, яка відновлення документів втрачених, це також і включає і психологічну допомогу, і також юридичні питання, юридичні консультації, тому що ми живемо в світі там, де працюють документи, і саме юридична допомога також отримує від військових такий запит, і навіть Міністерство ветеранів зараз додало в соціальну службу і психологічну службу підтримки обов'язкову юридичну консультацію.
Держава працює над відновленням роботи центрів для ветеранів. Кожна допомога має бути тривалою, безперервною і пристосовуватися до потреб споживача. Задля цього потрібно створити реєстр потенційних надавачів послуг та провести аудит всіх адресних пільг. Ветеранська патронатна служба, на думку учасників заходу, має бути діджиталізована і мати індивідуальний підхід до кожного ветерана чи ветеранки.